Бійці повертаються на фронт, не долікувавшись. Таку ситуацію описує лікарка сто восьмого окремого батальйону «Вовки да Вінчі».
У мене є дуже болісні і дуже, дуже, дуже негативні враження від лікарів, які залишаються в цивільному житті і лікують наших поранених. Я знаю історії безпосередньо своїх бійців, які до мене повертаються недоліковані, недообстежені. Тобто вони попали в госпіталь, їх, їм надали мінімальну, ну таку, типу, мізер мінімальний, без якого не можна обійтися, допомогу. Боєць з незагоєними ранами, з незаросшимися кістками повертається на нуль, і ми маємо, ну, такими, ну, типу, він фактично стає на облік, що він прибув, і його мають відправляти на позиції, а він, ну, типу, на костилях ходить. Звичайно, ми там даємо йому звільнення.